Одягнімо, друже, вишиванки.
Наш чарівний український стрій.
Не для когось, не для забаганки.
А для себе, вірний друже мій.
Одягнімо вишиванки, друже.
Як одвічних предків талісман.
А не буде серед нас байдужих.
І один нас буде отаман.
Одягнімо в свята і недії.
В будень за потреби одягнім.
І відчуєм вороги безсилі. Зруйнувати український дім. Одягнімо вишиванки, друже. Хай побачить українців світ.
Молодих, відважних, дуже.
У єднанні на багато літ.